Усіх і презентувати свою розробку проєкту.
Добре, чекаємо.
Отже, тема мого проєкту – це «Україні геометричних фігур», яку ми виконаємо з учнями у третьому класі. Перш ніж я приступаю до проєкту, завжди ставлю перед собою такі запитання. Що я хочу навчити учнів, як я це зроблю і як я буду підтримувати моїх учнів під час процесом роботи над проєктом. Отож, тип проєкту, який ми виконуватимемо, за характером діяльності він буде пошуково-дослідницький, за кількістю учасників буде колективний, за тривалістю...
Не рухається, пані Тетяно, не рухається ваша презентація.
Ага, не рухається. Добре, можливо, тоді не демонструвати, ну так тоді зараз. А так буде рухатись, так?
Так, нормально.
Ага, ну я тоді нехай вже отак тоді буде.
Угу.
Так, отож далі. Отже, за типом це буде за характером діяльності пошуково-дослідницький, за кількістю учасників колективний, так як третій клас, вони ще ну, якби на таких початках оформлення проєктів, тому зробимо такий проєкт, який буде один на весь клас. За тривалістю це буде середньотривалий, приблизно 3 тижні може бути, за характером контактів внутрішній, в межах класу, ну і за кількістю предметів охопимо, спробуємо всі предмети залучити. Мета цього проєкту буде узагальнити і удосконалити знання учнів з геометричних фігур, розвивати вміння самостійно конструювати нові знання, розвивати комунікативні навички, виховувати інтерес до навколишнього світу, спостережливість, розширювати поле застосування знань поза школою в своєму житті реальному, також здатність до критичного мислення, розвивати вміння користуватися дослідницькими прийомами, розвивати здоров'язбережувальну компетентність, виховувати вміння активного слухання усного мовлення, працювати в команді, нести відповідальність, доводити почате до кінця, поряд з тим розвивати емоційний інтелект, адже емоції – це головний рушій нашої роботи, і виховувати шанобливе ставлення до навколишнього світу, почуття гордості за свою країну. Тому такі завдання проєкту. Навчити шукати та аналізувати знайдену інформацію, удосконалити знання про види геометричних фігур, вміти визначити та креслити, визначати та вид та креслити геометричні фігури, розрізняти і використовувати фігури у житті, співвідносити їх з реальними об'єктами навколо, спорудами, пам'ятниками, все, що предметами, які їх оточують, Поряд з тим розвивати творчі навички, пам'ять, мислення, уяву та увагу. Отож, мої очікувані результати будуть такими. Учні знатимуть види геометричних фігур, їх різноманітність, додадуть більше інформації для себе про архітектурні пам'ятки рідного краю, країни загалом своєї та світу в цілому. Також знатимуть правила безпечної поведінки праці. Ну і кожен знатиме рівень засвоєння навчального матеріалу з цієї теми. Вони вмітимуть розрізняти фігури, бачити подібні фігури у довкіллі навколо себе, виготовляти об'ємні геометричні фігури, шукати необхідну інформацію та вміти ще її привабливо подавати. Отож, для початку користуюсь правилом 5П у проєктах, тому виділила для себе 5 етапів. Перший етап – це такий підготовчий для початку, для налаштування емоційного настрою дітей, емоцій. Я би скористалась вправою криголами. Наприклад, підібрала різні геометричні фігури, учні вибрали, яка вони, може, зараз геометрична фігура, пояснили, чому. Таким чином, я б побачила, можливо, настрій дітей, як вони готові працювати. Якщо хтось не особливо активно виявляє інтерес чи пасивно поки що себе поводить, то зробила б собі пунктик, можливо, пізніше попрацювала б, приділила часу цьому учню, поговорила б з ним, щоб сформувати в нього, ну, якби мислення зростання, щоб захотів працювати, долучитись до усього, що буде відбуватися. Тоді б можна з геометричних фігур розшифрувати назву проєкту, тобто буде геометрична фігура, буква, і вони складають слово. Таким чином самостійно зможуть знайти, зрозуміти назву проєкту, потім ми її озвучили, разом сформулювали мету, завдання, очікувані результати. Ну, в принципі, вони були дещо озвучені, якісь би вони додали. Також у підготовчому етапі ми попрацювали б з дефініцією, тобто розібрали нашу тему на частинки, зрозуміли, що конкретно означає кожне слово, що таке геометрія, геометричні фігури, країна, звернулись би до тлумачного словника, ну, щоб, можливо, краще хтось з них зрозумів тему. Далі б скористалась прийомом занурення, наприклад, попросила б учнів заплющити очі і подумати, що вони уявляють, коли чують слова геометричні фігури, пофантазувати, де вони з ними зустрічаються, тобто кожен побув з цією думкою наодинці і зміг би подумати, мати свої ідеї. Після того, коли вони занурились в тему, мають якісь свої думки з цього приводу, можна застосувати метод критичного мислення карусель. Діти сідають у два кола, внутрішнє нерухоме, це діти будуть фіксувати думки своїх однокласників, які знаходяться у зовнішньому колі. Таким чином, діти записуватимуть усі ідеї, які виникатимуть в учнів зовнішнього кола з приводу цієї теми, про що може йтися, будь-які, і тут вони користуються активним слуханням, не перебивають будь-яку ідею, навіть найнеочікуванішу вони записують. Вони можуть це фіксувати на своїх листочках, дивлячись, як можна по-різному підійти, або можна одразу записувати, наприклад, на дошці Jamboard, на таких стікерах певні, чи на плакаті, можливо, або на дошці Padlet, ну, будь-чим можна скористатися, як буде вже конкретно дітям цікаво. От. Коли учні зібрали таку інформацію, ми всі збираємось разом і озвучують учні ідеї, які були, і ми починаємо між записаними ідеями будувати якісь логічні зв'язки, таким чином розмежовувати, наприклад, на дошці Jamboard, це було б зручно, ми могли поєднувати, пересовувати стікери в кожну групку, і ми побачили, що у нас можуть сформуватися якісь логічні групи. Отож, переходимо до етапу планування, коли ми сформулювали певні свої знання, очікування, які діти хочуть надати в своєму проєкті інформацію, і таким чином ділимо на групи. Це будуть групи шукачі, ті, хто шукають інформацію в книгах, інтернеті. Тут проговорюємо, що вони працюють з медіа, тому треба вміти розмежовувати фейкову, нефейкову інформацію. От, ну, теж про правила кібербезпеки нагадуємо. Тоді в цій групці ще діти можуть шукати інформацію в інтернеті і в книгах про геометричні фігури, тобто, що вони бувають плоскі, об'ємні, можливо, потім оформлюють якісь схемки, таблички для зрозумілішого подання. Тоді будуть шукати правила креслення цих фігур на площині. І ще у когось буде завдання цій групі, наприклад, знайти видатних математиків, митців, які мали досягнення в геометрії, може, хтось із художників таким напрямом цікавиться, де створює такі картини, якісь геометричні там симетрії, щось подібне. Далі наступна група – це буде дослідники-фотокореспонденти, ті, які відправляються у подорож в довкілля. Хтось буде спостерігати за об'єктами, тобто спорудами, пам'ятниками, в межах рідного міста чи села, де вони знаходяться. Тоді інші діти досліджуватимуть пам'ятки архітектури, якісь найвидатніші такі загалом України, і хтось із них також будуть досліджувати пам'ятки світу за допомогою Google додатків, віртуальних подорожей використовуючи. Таким чином вони зроблять фотоколажі, які бувають споруди, деякі фігури геометричні переважають, вони спостерігали. Також будуть журналісти, група – це однокласники, які сформулюють запитання щодо теми, що взагалі, які там геометричні фігури, можливо, задачі про геометричні фігури, про пошук периметру плоских фігур. Таким чином зберуть інформацію в межах класу, як діти загалом розуміються на цій темі, як вони засвоїли знання. І в кінці сформулюють певно статистичні дані в класі, як діти засвоїли, ну, такі ключові знання з предмету математики і створять діаграму, над чим треба працювати, що найкраще учні знають. Таким чином ми потім на майбутнє будемо знати деякі, можливо, нюанси, де треба допомогти індивідуально, чи ті чи інші завдання теж долучити до своїх майбутніх уроків, щоб не було прогалин. Також будуть дизайнери, які будуть розробляти клаузуру, тобто ескіз майбутнього проєкту, як він буде виглядати. Це може бути на великому аркуші ватмані паперу, де вони будуть якісь накидати свої варіанти, фантазувати, як можна буде в кінці подати красиво творчу інформацію. І буде група майстрів, ті, що будуть виготовляти макети найпоширеніших об'ємних фігур. Вони можуть це робити самостійно, можуть скористатись відеоінструкціями в інтернеті. І в майстрах також можна виокремити дітей, які мають нахили здібності, люблять малювати, теж можуть створити якісь свої малюнки в техніці геометричній абстракції, використовуючи такі фігури. Отож, коли ми поділилися на групи, треба також розробити критерії оцінювання нашого проєкту. Загалом будуть такі види оцінювання, як самооцінювання, взаємооцінювання і оцінювання вчителем. Але складовими повсюди будуть основні такі: це емоційна складова, наскільки, з якими емоціями, як дитина себе почувала протягом проєкту, в кінці. Тоді діяльність, що конкретно кожен мав зробити, чи він це зробив, результативна, чи досяг результату, чи задоволена дитина, чи група тим результатом, який учень конкретно вклав в цей проєкт, і прогностична, що хотілося би змінити, що на наступного разу по-іншому зробить. Для цього буде у кожного учня картка опора, де У нього буде записана тема, підтема, над якою він працює, що конкретно він має зробити. Будуть описані, він собі опише конкретну дію, яку робить, як це він буде робити, шукає, за допомогою чого, от навіщо, з якою метою він це шукає, як він допоможе, можливо, іншим учасникам в своєму класі. Ну і якщо виникнуть труднощі, теж опора, до кого можна звернутися, хто в такий момент допоможе, якщо учень розгубиться чи не знатиме, що робити. Також буде картка опора кожної окремої групи, де буде записане прізвище, ім'я кожного учня, навпроти нього обов'язки, які в нього входять, які має завдання виконати. В кінці учасники групи оцінять, чи досяг результату, чи виконала та чи інша завдання, яке було поставлено перед конкретним учасником. Ну і можна додаткова колоночка, можливо, щось таке буде особливе, хтось перевершив себе, вийшов за межі своїх завдань, ну, якась така особлива цінність учасника можна відмітити. Ну і картка опора вчителя – це буде оцінюватися ясність, грамотність матеріалу, наскільки якісно виконано, тобто чи корисна була інформація, чи правдива, чи повно розкрив той чи інший учень чи група своє завдання. Ну, як буде оформлений проєкт, чи завершене до кінця завдання кожної групи. Ну і, відповідно, як відбулася презентація, тут оцінюватиметься оригінальність, переконливість, творчість подачі, артистизм учасників, які будуть захищати свої напрацювання. Ну і також ми обговоримо, як може виглядати кінцевий продукт, щоб для дизайнерів теж вони знали, які макети створювати, що планувати, як розміщувати. Ну, отож, рухаємося до найцікавішого. Безпосередньо кожен отримав свої завдання. Сподіваюсь, що надихнувся. І тепер вперед до досліджень. Кожна група працює своїми завданнями. Ну, наприклад, які, може, методи може, допоможуть учням в пошуку матеріалів і в обробці. Наприклад, шукачі можуть використовувати такі методи, як інсерт, бортовий журнал, плюс-мінус цікаво, коли вони знаходять якусь статтю, інформацію, і вони аналізують, що взяти, а що, можливо, тут цікаво, але про це не написано, я не знаю, пошукаю в інших статтях, ну і таким чином собі щось таке цікаве знаходять. Також можна застосувати кола Вена, якщо порівняти, можливо, щось там спільне між об'ємними, плоскими фігурами, може там успішних людей, математиків чи митців, теж якісь певні техніки можна зрозуміти. Дослідники будуть спостерігати, за навколишнім світом, використовуючи Google застосунки, будуть робити фотоколажі, віртуальні подорожі. Журналісти створюватимуть опитування, будуватимуть діаграму, можливо, знімуть коротке відео, як це було, як вони були в ролі журналістів, як вони вміють ставити питання, слухати з повагою того, кого вони запитують. Ну, можна створити також QR-код на своє відео і помістити потім в лепбук, воно оживить нашу роботу. Майстри працюють з матеріалами, переглядають відеоінструкції, тому тут є здоров'я збережувальна компетентність, адже як правильно там з ножицями працювати і так далі, вони пригадують. Ну, дизайнери створюють ескіз, можуть переглядати відео, надихатись певними ідеями, також роблять схематичні малюнки. Четвертий етап, коли групи вже збираються всі, демонструють свої напрацювання і разом з дизайнерами планують, виготовляють лепбук. Можливо, вносять якісь поправки, ще свої ідеї допомагають дизайнерам і всі разом оформляють свій кінцевий продукт. Ну і наостанок це теж один із головних компонентів – презентація. Захист колективного проєкту. Демонструють учні, як взагалі виглядає цей лепбук, як вони придумали його зробити. І кожен із учасників групи, наприклад, свою частинку розповідає, захищає, і таким чином інші учасники, які слухають завдання інших груп, теж долучаються, поширюють свої знання, поглиблюють і теж знайомляться, як кожен з учасників, кожна група підійшла цікаво, творчо до своїх завдань. Ну і в кінці обов'язкова рефлексія. Ми за раніше прописаними критеріями проходимо до самооцінювання, взаємооцінювання, оцінювання вчителем, обговорюємо, як що вийшло, і кожен може поділитися, прорефлексувати за такими, наприклад, вправами. Два успіхи, один урок, одна дія, тобто, що було хорошого в цьому проєкті конкретно для учня, з чого він навчився один урок, і одна дія, що він буде наступного разу робити по-іншому. Або тут я ще не дописала, може бути така вправа кошик, м'ясорубка і смітник. Тобто кошик, що він конкретно бере до себе, все зрозумів, супер цікаво. М'ясорубка, що, можливо, десь він ще не зовсім знав і хоче про це більше дізнатися, то ще над цим попрацює, подумає, і ну, смітник те, чого не має бути. Можливо, там будуть якісь в комунікації там проблеми, да, як треба взаємодіяти, ну, чого не має бути наступного разу, що заважає для досягнення поставлених цілей. Ну і загалом хочу сказати, що проєкти – це дуже цікава діяльність учнів, адже ну, тут формуються всі компетентності майже водночас, застосовуються знання з усіх предметів, тому формується, ну, така картина цілісна про світ, де кожен учень може по-своєму підійти, і абсолютно різні ідеї, на які навіть вчитель може їх не мати, і саме тут вони можуть з'явитися. От тому разом з тим цікаво вчителю працювати, бо якщо вчитель буде йти за тією ж самою схемою навіть виконання проєктів, то це стане уже буденністю, нецікавою рутиною для вчителя. Тому в першу чергу вчитель має полюбити робити проєкти, і тільки тоді, я думаю, що він зможе надихнути і залюбити своїх учнів в такий вид діяльності. Ну і також, якщо згадати про таксономію Блума, про цілі навчання, то тут якраз всі ці етапи реалізовані. От, ну, мабуть, так. <laughs> Дякую за увагу.